Мамо, а що таке Різдво?
Це, здається, велике свято.
А яке свято?
Ну, Різдво, що тобі не зрозуміло?
А що роблять на це свято?
Готують дванадцять страв, печуть пампухи. Хіба це для тебе так важливо?
Та я хотів би знати.
Знаєш що? Піди спитай в тата. Він нас вчений, точно знає, дисертацію захистив. Недарма ж стільки часу використав.
Тату, а що таке Різдво?
Ну, я так і думав, що прийде час тобі розказати, як ти народився.
Ні, тату, я про свято Різдво. Всі, всі подарунки купляють, готуються. А що роблять на це свято?
Ну, дивися, сину, це якби ідеології і в нашому сучасному світі, і в світі комп'ютерних технологій.
Ні, тато, вибач, я про свято Різдво.
Та що тут не зрозуміло? Це так просто. Візьмемо, до прикладу, комп'ютер. Що тут всередині?
Тато, я ж про Різдво питаю.
Ну, сину, іди спитай краще бабусю. Вона нас простого роду і точно знає, що таке Різдво.
Бабусю, а що таке Різдво?
Ой, дорогесенький, це коли смачна їжа, коли тепло в хаті, і ще коли дітки збираються ходять колядувати.
А що означає слово Різдво?
Ну, ну це народження Сина Божого.
А детальніше можна?
Ой, ти знаєш, дорогесенький, я так втомилася. Давай я тобі пізніше розкажу. Ти спати так хочеться.
Ой, привіт! А як тебе звати?
Денис.
Яке красиве ім'я! А чого ти сумуєш?
Бо я не можу дізнатися, що таке Різдво.
Як ти не знаєш, ми зараз тобі розповімо. Друзі, ходіть сюди.
В місті Вифлеємі сталася новина. Там пречиста, чиста діва мати породила сина. Там пречиста, чиста діва мати породила сина. Ясно породила, пелени сповила. Зоря ясна, ясна і прекрасна, на весь світ світила. Зоря ясна, ясна і прекрасна, на весь світ світила, на весь світ світила, дала людям знати, щоби люди, люди приходили, дитятко витати. Щоби люди, люди приходили, дитятко витати. А як жидове про те довідали, за Марієм Ісусом маленьким по світу шукали. За Марієм Ісусом маленьким по світу шукали. А Марія мати в лісі ночувала. В лісі, в лісі, в лісі на морозі вогонь розкладала. В лісі, в лісі, в лісі на морозі вогонь розкладала. Вогонь розложила, свічу запалила,
Друзі, спасибі вам велике. Нарешті я зрозумів, що таке Різдво.
Приходь до церкви на свято Різдва.
Обов'язково прийду. З Різдвом вас, рідні.
Дякуємо.
Дякуємо.
Сідай скоріш за стіл.
Тато, мамо, бабусю, я нарешті я зрозумів, що таке Різдво. Це народження найбільшого в світі царя, який народився у бідних яслах на сіні і став найбагатшим в світі не грошима, а або ще чимось, кількістю спасених людей.
Так, дорогесенький, а ми так і не змогли сказати тобі найголовнішого.
Друзі, спішіть розказати найголовніше, поки є час. Христос народився!
Славімо Його! Як тільки в небі перша зірка блисне, до столу сяде вся моя рідня. Молитва щира, коляда чудесна, лунає скрізь, радіє вся земля. Святвечір спокій, щирі сподівання, душа немов до неба відліта. Бо в ніч святу Син Божий народився, радіє світ, радіє вся земля.
Хай Різдво, це Різдво принесе усім тепло, щоб країна моя в мирі щасті зажила. Хай Різдво, це Різдво принесе усім добро, хай Ісус, мале дитя, увесь світ оберіга. Хай Різдво, це Різдво принесе усім тепло, щоб країна моя в мирі щасті зажила. Хай Різдво, це Різдво принесе усім добро, хай Ісус, мале дитя, увесь світ оберіга.